Свята той час, коли особливо важлива увага. Чернігівська малеча мала можливість відвідати зимову казку та отримати солодкі дарунки. В фокусі уваги – діти з інвалідністю, з малозабезпечених та багатодітних родин, діти, батьки яких боронять нашу державу. Це черговий соціальний проєкт, реалізований за ініціативи депутата Чернігівської міської ради Володимира Коваленка.
Це дев'ятий рік ми вже поздоровляємо діточок. На цьому тижні ми поздоровили, відвідали дитячі садочки, де привітали наймолодших відвідувачів дитячих садочків теж новорічними подаруночками. А сьогодні вже е, діти та дорослі, всі бажаючі, мали можливість поринути в новорічну казку.
Разом з казковим сніговиком чернігівські діти мандрували Україною, дізналися про стародавніх та сучасних міфічних персонажів – Чугайстра, Вія та Шуміна. Співали та гралися, а заразом отримували ті емоції щастя та безтурботної радості, яких в умовах війни не вистачає як дітям, так і дорослим.
Неймовірно сподобалося не тільки дітям, а навіть дорослим, оскільки в сучасних реаліях дуже важко знайти таку іскорку щастя, радості і дуже важко отримати справжні емоції. А це було просто неймовірно.
Ми дуже вдячні Володимиру. Це е, виявився такий е, не просто концерт, а як порятунок в даний час для нас.
Це емоційний заряд для нас обох, побути, ну, разом можливість, трішки посміхнутися в цей нелегкий час.
Я взагалі від Володимира Коваленка вже не перша. Ось в мене ще є старша донька. Дуже багато різних е, подій організовували. І їздили в зоопарк, ми їздили і в Київ на шоу води. Це було взагалі феєрично. І хочеться подякувати всій команді за те, що, по-перше, емоції дітям подарували, а по-друге, те, що ми все ж таки дорослі, але нам хочеться також бути дітьми. Ось, і е, відчути також це свято.
Турбота про членів громади має бути системною. Солодощі для кожної дитини – незмінний атрибут свята. Малеча радіє дарункам і охоче загадує бажання, які обов'язково мають здійснити їх головні герої – воїни зе ес у.
Діти хочуть сміятися. Я вірю в З С У і, і перемогу. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!